Шалом православним. Сьогодні копа немає, сьогодні у нас опять рибалка. Другий раз в житті. Погода, конечно, ну, така собі. Будем щас ловити, будем старатися. Я вже рибак з опитом, другий раз все-таки, йопта, виїхав. Так що наловлю, наверно, риби. Ну, або просидю тут як, як Василій Іванович. Ну, нічого страшного. Коротше таке. Сидим, ловим. Буду знімати улови. Вперед. Пока ні одної рибки. Щось там чуть-чуть подергало і все, тишина. Дві удочки, а хрен в два рази більше. Тоді на одну скільки наловив, а щас вообще глухо. Ну, сидим, все равно вже приїхали сюди. Перший улов з почином, будьте здорові. Потому що до цього, ну, вообще ні хрена не було. Ну, уже така прилична рибьоха есть. Хорошо, продовжуємо. А сьогодні у нас тишина і покой. Покой і тишина. І сонця щось даже особо і не видно, но дощ собирається, така погода якась полугамняна. Не жарко, не холодно. Ой, бля, зато встав в п'ять утра. Да. Ну, а так буває в житті. Сидим, ждем. Другу бідолагу зловив, ну щось вона якась прям бідолашна. Маленька рибалка сьогодні така собі, паршивенька, хуже, чим була тоді. Ладно, будемо старатись, будемо ловити, може, що-то і наловим. Дуже на це сподіваюся. Добре, у мене поки все. Пацієнт номер три. Кльов сьогодні якийсь говняний, якщо чесно. Ну ладно, будемо старатись. Особливо не треба нервничати, тому що щось сьогодні якийсь нервний, блядь, день. Добре, дальше.
Ще один улов. Нормально. Уже трошки розкумарюється. І кльов на другій удочці, кстати, сразу. Так що я попер. Пацієнт номер два. Обі невеликі. Воно та вже вивалилося, коротше, в болоті. Но нормально. Да, Сашуня, піранія прям тіла. Ловим дальше. Крупняк зірвався, мелка зловилась. А там була крупна, така здорова, аж удочку потягнуло. Ну, нічого, виловлю. Далеко ти від мене не уйдеш. Угу. Очередна піранія виловилась. Да, щось сьогодні рибалка якась унилі. То було повеселей і пожирней. Ну нічого, будемо ловити. Тільки сів похавати і сразу почало клювати. Ну, що характерно. Хорошо, хорошо. М, а тут уже прямо красава. Не було, не було і нормальний такий улов пішов. Хорошо, ловим далі. Це вже більше радує. А отак ми з Сашунею закінчуємо рибалку. Що там, клює, Саша, да? Застряла удочка, улов у Сані по количеству такий самий, тільки по качеству, звісно, покруче, з чим його і поздоровляю. А мене щось сьогоднішня тема, ну, блін, напрягла, диви. Диви, що він робить, зараз він епічно йокнеться зверху. Він питається це, по крайній мірі, зловити, зробити. А я хочу це все сняти. Це в тебе там і поплавок, і крючок, і все, а риба там осталась чи ні? Чи зірвалась?
Ось воно. А ну, Андрюха, перекинь, тако, типа,
Куди? Бля, я щас йоб <clears throat> упаду.
туди трохи. Е, Туди, туди, типу, перекинь.
Отак.
О. Ні-ні-ні, тільки ж дивися не цей.
Капець якийсь, ну і рибалка. Коротше, у мене поки що все, Саня не падає.
Перекинь, да?
Ага. Що я не бачу ту ліску, ти думаєш, ти з мене дуже багато захотів. З моїм зренням. Я ж зоркий глаз. О, щось освобождається, Сань.
А ну, перекинь, бо щас,
Ще куди? Отак, я не бачу нічого.
типа,
Типа що?
щас, щас.
Сань, давай зрубаємо.
В руках тільки треба, щоб ти його.
Так, все, у мене все, всім пока.
А ну, поки не тяни. Поки.
Тяни.
Починає опускатися дощ. Все. На цьому рибалка закончилась. Снасть Сашуніну ми освободили. Так що, чухаємо додому, збираємося і вйо. Всім пока.